Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакі от фільтри е, сухі повітряні виготовили. Ну, тобто це корпус фільтра. Давайте, це у нас такий от корпус, він йде голий. Е, тут у нас вихід сімдесят, так? Е, вхід у нас йде шістдесят. Тобто от вихід сімдесят, вхід сімдесят і вихід шістдесят. Так, отака от банка. Касети там всередині немає. Касета продається окремо. Вона є в продажу тисяча гривень. Саме цей фільтр, тобто він отут розкручується. Там всередині ще, давайте розкручу. Вставляєте фільтр. Тут така шайба, така прокладочка у нас присутня. Так, так, ми його вскриваємо. Тут бачите, що так. Тобто ви вставляєте середину фільтра, закріплюєте її і потім вже закриваєте. Оце все. Так, наголошую, тут сімдесят, тут у нас шістдесят. Дві з половиною тисячі гривень. Отакий от корпус коштує. Касета до нього тисяча гривень коштує. Тут у нас вихід вже вісімдесят п'ять, так, вхід і вихід знову ж таки шістдесят. Всередині все те саме, вартість така сама, дві з половиною тисячі гривень. По кріпленню, дивіться, це у нас кріплення, отакий от кронштейн. Це щоб закріпити праворуч на лонжероні. Це на лонжероні кріпиться. Ну, тобто, уявляємо, що стою праворуч від трактора. Тут у нас корпус щеплення, лонжерон. І от де лонжерон, два отвори ми болтами закріплюємо. Тут у нас такий виріз зроблений, бачите, овальний зверху. Це щоб ви могли кут отаким чином трошечки відрегулювати, як вам до вподоби, щоб цей фільтр стояв. Оцей кронштейн у нас коштує тисяча гривень. Є отакий кронштейн, це, скажімо так, універсальний варіант. Тобто він не прив'язаний до якогось місця встановлення. Тобто тут є отака площина, і ви можете будь-де, де ваша уява, там, як вона спрацює, можете закріпити будь-де. п'ятсот п'ятдесят гривень. Тобто рахуємо, давайте дві з половиною тисяча гривень касета, три з половиною і п'ятсот п'ятдесят, чотири тисячі п'ятдесят гривень у нас виходить. Так? Або отакий варіант, тобто, знову ж таки, три з половиною, якщо ми уявляємо, що там касета, ну без касети він навряд чи вам потрібен, цей корпус фільтра.
І тут тисяча гривень. Тобто чотири з половиною тисячі гривень вам стає. По патрубкам, дивіться. Патрубки зараз є отакі силіконові, півметрові. Це шістдесят третій діаметр внутрішній, ну, шістдесятого не знайшли, ну, але він стає, ми встановлювали, все стає. шістсот гривень один такий патрубок коштує. І якщо на вісімдесят п'ятий вихід, тут у нас вісімдесят третій, знову ж таки стає, це силікон, він трошечки тягнеться. Півметровий відріз коштує сімсот гривень. Для чого ці патрубки? Ну, тобто, <clears throat> немає у нас якогось такого рецепту, скажімо так, куди встановлювати, як встановлювати, як виводити ці воздухани. Тобто це вже ваша уява, ви встановлюєте там, де встановлюєте, як ви виводите будете, це таке вже. Так, друзі, сподіваюся, ви зрозуміли, тобто, як це у нас все виходить. Для замовлень, кого зацікавило, будь ласка, за цим номером звертайтеся, Максим мене звати. Також нагадую, є можливість відправлення в Молдову, Литву та Латвію. Дякую вам за перегляди, друзі. На все добре.